Вітаю всіх в наступному уроці, а саме вже в дев'ятому уроці другого модулю, і наша тема сьогодні can – модальне дієслово вміти. Починаємо. Отже, для чого нам потрібно це модальне дієслово? Давайте почитаємо. Для вираження фізичної розумової здібності. I can swim. Я вмію плавати. Я висловлюю свою здібність, так, вміння щось виконувати. Друге, для вираження можливості того, що може статись. It can rain tomorrow. Завтра може йти дощ. Далі, для дозволу або прохання. Can I leave now? Чи можу я піти зараз? Can you help me? Чи можеш ти допомогти мені? Can. Далі ми бачимо граматичну таблицю. Стверджувальну, заперечну і питальну форми. Отже, коли ми хочемо сказати «я вмію» чи хтось вміє щось робити, ми, звичайно, беремо can і бачимо, що в усіх особах can не міняється. I can swim – я вмію плавати, you can swim – ти вмієш плавати, he can swim – він вміє, she can swim – вона вміє. І далі we can swim, they can swim. Заперечення у нас відбувається з поєднанням not, так? Я не вмію I cannot swim, you cannot swim, ви не вмієте плавати, he cannot swim або can't, так? Скорочено we cannot swim або we can't swim, they cannot swim або скорочено they can't swim, вони не вміють плавати. І в питанні знову бачимо, що знову міняється порядок слів. Can перестрибує наперед. Чи можу я плавати? Can I swim? Чи можете ви плавати? Can you swim? Can he swim? Can we swim? Can they swim? Can всюди у нас буде першим. Запам'ятали, переходимо до наступної частинки. Приклади з can. I can swim, she can speak French. Вона може говорити французькою. Заперечення. I cannot swim, I can't swim. He cannot drive. А, питання. Can you swim? Can she come to the meeting? Так, бачимо can знову на початку в питаннях. Ну що ж, ми з вами вивчили цю тему. Прослухайте ще разочок, закріпіть граматику, запам'ятайте ключові моменти, правила, так? І, звичайно, дайте відповідь у коментарях. What sports can you do? Can you drive? Can you read fast? Can you write? Напишіть, що ви можете, так, англійською мовою. Чекаю ваших відгуків і до зустрічі у наступному уроці. See you in the next lesson. Goodbye.